Пан Василь нам пише, що тут у нас алюміній. Ну, тут трошки є моментів. Можемо <clears throat> небагато, але пару дополнительних гривень допомогти пану Василю заробити за допомогою простої елементарної, що це миска, не миска, поднос, да? Простої елементарної переборки. Щас багато не вийде, але трішки, трішки получиться. Отакий от матеріал. Звичайний алюміній. Звичайний алюміній на сьогоднішній день 50 гривень кілограм. Ось іще профільок диви. Звичайний алюміній 10 кіл. 10. Електротехнічний у нас 80 на сьогоднішній день. 700 грам. І профільний 70 гривень кілограм на сьогоднішній день. 300 грам. Скільки гривень 30 зверху, в принципі, я думаю, заробили на такій малесенькій посилочці пану Василю за допомогою простої переборки.